Життєвий шлях Зигмунда Фрейда. ЗигмундФрейд народився шостого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у місті Фрайберг, що на той час був частиною Австро-Угорщини, зараз Чехія. Його родина була єврейського походження, і в дитинстві вони переїхали до Відня. Фрейд був надзвичайно здібним учнем. Він вільно володів німецькою, латинською, грецькою, французькою, англійською, навіть івритом. У сімнадцять років вступив до Віденського університету, де вивчав медицину. Уже тоді виявляв інтерес до людської поведінки, пам'яті, мови і природи сну. Після закінчення навчання Фрейд почав працювати в лікарні, досліджуючи анатомію мозку та спинного мозку. Його ранні роботи стосувалися структури нервової системи та впливу медикаментів, зокрема кокаїну, на організм. Він вважав його засобом для зняття болю, однак згодом визнав ризики і залежність, які виникають при його вживанні. Справжнім переломним моментом у його кар'єрі стало спостереження за пацієнтами, які мали фізичні симптоми без видимих фізіологічних причин. Це явище він назвав істеричними симптомами. Так він дійшов висновку, що причина цих проявів у психіці людини, її несвідомих конфліктах і травмах. Фрейд почав досліджувати гіпноз, але незабаром відмовився від нього на користь нового методу вільних асоціацій. Пацієнт мав вільно висловлювати все, що приходило в голову, без контролю та самоцензури. Завдяки цьому можна було виявити пригнічені емоції й спогади, які, за його теорією, і викликали симптоми. Працюючи з Брейером над випадком Анни О, Фрейд побачив, як несвідоме прагне говорити. Саме тут з'явився знаменитий психоаналітичний диван, символ довіри та терапії. Тлумачення сновидінь дев'ятсот дев'яносто. У своїй найвідомішій праці Фрейд виклав головну ідею: сни – це замасковані бажання. У них людина проживає те, чого не може дозволити собі в реальності. Він виокремив маніфестний зміст, те, що ми пам'ятаємо латентний зміст, справжній, прихований сенс. Його підхід відкрив шлях до аналізу снів як інструменту пізнання підсвідомого. Ця ідея вплинула на психологію, філософію, мистецтво та літературу двадцятого століття. Формування теорії особистості. На початку тисяча дев'ятсот десятого років Фрейд починає систематизувати свої уявлення про людську психіку. Він пропонує модель, яка включає ід, воно.